Привіт-привіт! Ви на каналі Arina and Daryna. Ми сьогодні будемо відкривати такі іграшки. Давай покажу.
Так, що це за іграшки, дівчатка, розкажіть.
Все, давай, давай.
Вони...
Так, друзі, дивіться, ми купили такі новинки в магазині, зараз будемо їх відкривати. Тут є велика колекція, іграшки можуть бути такі невеличкі, можуть бути дуже великого, там десь 25-30 сантиметрів, дуже цікаві. Їх потрібно вищипати.
А я
Так, друзі, ми вже відкрили. Ой.
Наші пакуночки ми відкрили. Іграшки знаходяться в такому невеличкому прозорому пакетику. Пакетик має застібку. Потім в подальшому, коли ми вирвемо, так сказати, наші пушки з іграшки, ми зможемо положити до пакетика їх і жмакати їх, як антистрес. Ти будеш теж відкривати?
Да.
Да? Так що давайте будемо разом робити з вами.
Все, давай.
Давай я тобі зараз відкрию.
Що будемо робити, Дарінка?
Какова?
Ой.
Відкривати?
Ну нічого.
Да.
Ми тянемо.
Що, не можеш дістати? Давай, давай, кажи. Дівчата приготували собі такі невеличкі контейнери. Ми спочатку будемо... Тюта! Це тебе така шапка? Дуже гарна.
Ой, ай,
Ку-ку.
О, ще трошки ми витягнемо. О, дивися, як гарно. Давайте, дивіться, треба отак от волосинки вирвати.
Да, давай зараз ми другу відкриємо.
Держи, це тобі. От шмякай.
Даріша, ну дай подивитися. Давай я ближче покажу.
А я
Ти що, вже починаєш її розбирати?
так, ну розбирай, а
да я можу.
Ну, давай.
я піду своє відкрию.
Поки Ану Аріша достає своє морозиво, Даріша починає свою іграшку щипати.
Та мені що там?
Що там?
Що там? А ну покажи.
Ану, покажи мені. Arina and Daryna на каналі.
Покажи. О, там глазки.
Ух ти, мамі покажи.
Не, ось, що я ловлю,
А де в тебе глазки? Покажи.
я ловлю.
А, ну добре.
Ну що, Даріна, в тебе виходить?
Да.
Ти все вже, да?
Це там я багато забрала.
Це ти вже багато зробила, ти вважаєш, да?
Я бери.
Нічого собі. В тебе телефон? В іграшки нашої Даринки ми вже відкрили обличчя.
Покажи синю.
Привіт!
Синю.
Тобі ще збирати?
Да.
Тобі мало? Ну тоді давай будемо далі збирати. Як гарно.
Мам, папа тоже хочет це?
Так.
У мене вже ось личко. Ой.
Тебе теж обличчя вже, так?
Да.
Да, все.
Лице і в мене. Тож давай далі, хто перший, погнали.
Ну-ка.
Даринка вже наша на столі допомагає, да? Ти будеш мамі допомагати?
Все, тетка.
От так.
Це розлетиться.
Ну.
Давай.
На тобі моїх волосиків.
Даріш.
Вот мамы.
Дякую тобі. З Новим роком. Да.
Друзі, дивіться.
Ми одну іграшку вже причепурили, почистили її від таких кольорових ниточок. Вийшла така дуже гарна, така м'якесенька іграшка.
Так. Друзі, крута розпаковка, нам сподобалась. Я теж вам рекомендую такі гарні іграшки покупати.
Bye-bye.
Тож, всім пока. І не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал.
Папа.
Всім пока-пока!